Доброго усім здоров'я і слава нашим ЗСУ! Сьогодні готую омлет двома різними не зовсім звичними способами і порівнюю їх на смак. Перший зварений на пару. Має желеобразну консистенцію, дуже ніжний. Не схожий ні на смажений, ні на запечений омлет. Мені сподобався. Другий зі скоринкою запечений в духовці. Має більш губчасту структуру, виразніший аромат, за смаком схожий на запіканку. У цю просту страву французької кухні, яка готується в основному з курячих яєць та молока, доречно додавати овочі, зелень, м'ясо, рибу, навіть готувати його солодким як десерт. Але сьогодні просто база. Отже, для приготування цих двох омлетів мені потрібні яйця, молоко і сіль. Щоб ви не готували, візьміть за звичку яйця перевірять. До яєць додаю сіль за смаком, збовтую все до однорідності і переціджую через сито. Збивати до піни не потрібно. Виливаю переціджені яйця в мірний стакан, порція з 5 штук 270 грамів. І відміряю таку саму кількість молока. Рецепт майже як кава, 1 до 1. Звичайну столову тарілку змащую олією, можна вершковим маслом, переливаю в неї яєчно-молочну суміш і ставлю у кастрюлю з киплячою водою. Водички небагато, щоб доставали не більше, ніж до половини тарілки. Варю на середньому вогні під кришкою хвилин 15-20, поки серединка не схопиться. Допоможіть своєму омлету силіконовою лопаткою або ножем. Вуаля! Цей омлет ніколи не падає. З запеченим та сама історія. 300 грамів яєць, 300 грамів молока. Тарілочку змазую і загортаю у фольгу, щоб легше було відмивати і для безпеки.